Чого хвалишся злодійством, сильний? Зловживаєш милосердям Божим кожного дня. Неправду висловлює язик твій, як бритва вигострена, така твоя лжа. Ти полюбив зло більше, ніж добро, більше неправду, ніж говорити правду. Ти полюбив слова погибелі, розмову улесливу. Зате знищить тебе Бог до кінця, викине тебе й видворить тебе з оселі твоєї, викоренить тебе із землі живих. Побачать це праведні і злякаються, посміються над тобою і скажуть: ось чоловік, що не в Бога шукав собі сили, а надіявся на силу багатства свого та підсилював себе злочинством своїм. А я, мов оливне зелене дерево в домі Божім. Я надіюся на милість Божу повік, буду вічно славити Тебе, Боже, за все, що Ти вчинив. Буду надіятися на ім'я Твоє, бо Ти ласкавий до праведних Твоїх.